Іде подача. І гол! Забиває Богданов. Ось те, про що ми казали. На цьому турнірі Богданов не забивав. Відкриває він лік своїм голам. один нуль збірна України відкриває рахунок. Богданов перевісив у повітрі. Ось так, точніше, позицію вірно обрав. Він розрахував класно. Кутовий збірна України виконує черговий удар по воротах і гол! два нуль. Знову стандарт приносить успіх. І цього разу Кирило Дігтяр дуже важким, можна сказати, невідпорним.
Goal for Ukraine, scored by player number five, Kyrylo Slovakia zero, Ukraine two.
Дігтяр, як же він вистрибнув високо. Каминський технічно. Там Когоденяк підключився, але продовжується слаломний прохід. Передача на Попова і гол у власні ворота забиває з-під ноги нашого форварда захисник збірної Словаччини.
Goal for Ukraine, Slovakia zero, Ukraine three.